Учися чекати, друже, вчися чекати, ластівки на електричних дротах, Почорнілі в сині неба, ще наслухають струмні струми землі, що під сліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності, що потерпає вівериця Битий горіх брати з твоєї руки, ще людська душа дрижить, як море у незручній западенні екзистенції, зарані друже власним віддатись пристрастям, тільки так, виявить, самоутрати, кам'яніть, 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 тільки тверить. Символ самозбереження. За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмум'я в землю грузна, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголінням просвіту нема, живеш і жди, Народжуйся і жди, і Жди перед сконом, і жди у домовині, не назирай, літа збігають згині, без цятки неба й куклика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равлик, От вибухлої злості занепалий, боїшся межі, болю ося. А світ весь витік, витув, відпалав, не угамувавши вікової спраги, він виснухтають з тебе всю одвагу, лишив напризволяще і прокляв. Незграбно ворон кружеля, незграбно кружеляють сосни. І кружаляє безголоса, осіння крижана земля, галактик зірна круговерть, спіраллю простаного болю Знашить людську одвічну долю, снігами вимущених щерть, саме кружляння вікове, папір, перо і філіжан. А свічко тріпотить світанком, котрий наш правду не назве. Нехай горить трава по осені, і чорні димляться поля, але душі обезголосені, і обрій той, і та земля холодним полум'ям займається. Повітря мрійне, як вода, ненадаремне серце мається, коли заворувала даль, Немарне дзвону вечоровому, обторує вороновий крик, скорись дорозі уготованій, Пошикоритися не звик, але живий живому тішиться. Живий не думає про смерть, по ярії вечора доріжці, іде місяця остання чверть, хай світ насів тобі на горло, проклятим марком бродить ніч, високі тіні, мрії, пориви, мережить тиша по вікні, тож хай горить земля, трава по осені. Хай чорні дивляться поля, то бій за друзів колір просинь і ця зажурена земля.